Детям войны незнакомы игрушки, слаще пирожных хлеба горбушки. Знали беду и печали разлуки, сколько работали слабые руки. Дети войны, дети-сироты, их принимали в солдатские роты. Часто бывало, они воевали, дети повсюду отцов заменяли. Детство под градом военной картечи, сколько свалилось на детские плечи, память сквозь годы следом.
Шановна Лідія Андріївна, ми знаємо, що ваш чоловік е, брав участь у Великій Вітчизняній війні.
Війні.
Ми хотіли б побільше про нього дізнатися, про його подвиги.
Так, дорогі мої діти, я вам розкажу. Мій чоловік родився у двадцять першому году, село Сухий Яланець Новоодеського району Миколаївської області. Він у сорок першому году весною був забратий дійсно служити. І він служив в город Броди у Польщі, на границі з Польщею. Прослужив він там два чи три місяці, і почалась війна. І в перший день війни бомбили цей город Броди. І він був ранений уже в десять часов утра. І його у танк, він був танкістом, і відправили в госпіталь. Пройшов він від город Броди до Ленінграда. В Ленінграді був в блокаді. Охороняли ще, як тоді, Ленінград, і не допускали. Ну, там різні епізоди, звісно, всі ці, як вони ходили. Ну, голодовка, голодали вони, в общем. Там всі люди в Ленінграді. Тоді з Ленінграда, як вони відстояли Ленінград, він знов ішов на Берлін. Він був тринадцять разів ранений. У його голова, глаза, руки, ноги, живот, усе це в його ранене. І тоді кончили у Берліні, і їх відправили на Японію. Началась війна з Японією. Китай, Маньчжурія, Монголія. Ось його всі ці фотографії, які він там у Монголії, у Китаї. Оце все його фотографії. І там він пробув до кінця п'ятдесят шостого году, коли сорок шостого году. Приїхав, уже домобілізувався, приїхав у своє село Сухий Ялан.
Ну, вам тільки про війну, да?
Ну, вже важ, важ, важно, щоб про його подвиги, які він подвиги.
Оце його подвиги, оце його подвиги кругом він скільки раз був ранений, кончив війну з Германією і ще воював із Японією. Город Броди, чи тот город там у Китаї, Маньчжурія, Монголія, це таке все. Це він там був, кончилась війна, і він вернувся знову, домобілізувався аж у сорок шостому. В сорок п'ятому кончилась війна, а він ще год служив. Так, ну це вам про дідушку. І ось його благодарності від Сталіна, всі, які він заслужував за його подвиги. Всі города, які він освобождав города, усі оце тут указуються у цьому листці. Скільки він освобождав і, і Венгрію, і Чехословакію, ну всі, які оці ж були страни окупіровані, всі він освобождав по путі, поки розбили вже фашиста в Германії, а тоді його відправили вже. Скільки мені було тоді? тринадцять-чотирнадцятий год. Так як заходили німці до нас, а ми з мамою були десятого августа, до цих помню я, бо в мене пам'ять. І копаємо ми на городі цибулю, під'їжджає машина. Згружають у нас коло на фронтоні солдатиків. Один убитих, в общем, я не буду казати, що там які. І закопують на фронтоні, бо спішили, щоб тікали, відступали. І осталися ті солдатики. Вони відступили, німці зайшли, пішли далі. А ті, тоді ж мої батьки думають, ну що ж, у дворі солдатики, ночі там вони з сусідами, як викопали на кладбищі, обща могила була, обща могила була, бомба впала і яма була. І туди звозили всіх таких солдат, собирали, які вбиті, які гражданських, і там ховали. І тоді збили ящик такий, поховали, витягнули ж тих із ями і повезли їх на кладбище. І це все робилося ночі, щоб ви розумієте. А тоді вже як нас ослобонили, а як їх брали вивозить, я в солдатика знайшла, трубочки були такі дерев'яні, їхні адреса. І той солдат був дуже молодий, і був